Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Іван, і сьогодні в мене огляд ось такого, скажімо так, одіозного акумулятора від Redodo. Версія в мене на двадцять чотири вольт та сто ампер годин. І ще до початку зйомки цього огляду мене чекали дві несподіванки з цим акумулятором. Перше, це те, що коли я спілкувався з представником цього бренду, на той момент не було ще жодного українського огляду, тому наперед вибачаюсь за не надто оригінальний контент, бо як тільки мені вислали цей акумулятор, понеслася ця хвиля і реально огляд на Redodo зробив, ну якщо не кожний, то кожний другий. А от друга несподіванка мене чекала з доставкою. Поглянемо на іншу сторону коробки. Приїхав він з такою дірою. На щастя, сам акумулятор, ну він тут на відстані від картону, тому там все ціле. Їхав до мене він міст експресом. По Європі він досить швидко проїхав, навіть митницю нормально пройшов, і до Києва теж досить швидко приїхав. Прибув він на відділення кур'єрської доставки, звідки його мав забрати кур'єр та привезти мені додому. Але чомусь на тому відділенні ця коробочка пролежала аж цілих дев'ятнадцять днів, при тому, що аналогічний акумулятор від litime з того ж відділення мені привезли на наступний день. І я підозрюю, що хтось його на тому складі бахнув, поклав кудись подалі, і можливо через це я так довго його чекав. Не знаю. Я не хочу робити комусь рекламу або антирекламу, але скажу так, що я особисто в майбутньому точно нічого дорогого міст експресом з-за кордону вести не буду. Якщо ви дивилися мій огляд акумулятора від litime, то скоріше за все я буду часто повторюватись, бо я вже по коробці бачу, що скоріше за все це один виробник, просто різні бренди. І щодо того, що цей акумулятор ніби німецький, чомусь наші люди обманюють самі себе, бачачи німецький сайт і бачачи відправку з німецького складу, думають, що виробник косить під німецького виробника, але насправді ні, тут всюди вказано Made in China, тобто це звичайний китайський акумулятор, просто орієнтовані на німецький ринок. Всередині бачимо такий герметичний пакет з макулатуркою, дуже схожий на той, що був у litime. Також у нас тут наліпка, яка вказує, що ось тут є болти, дві пари болтів, а також ковпачки на них. Сам акумулятор. Бачимо, що на вагах нуль кіло, ставлю акумулятор і важить він двадцять кілограм. В принципі, так, як і має важити новий сто ампер-годинний двадцятичотирьохвольтовий акумулятор. А чому він має так важити? Тут все дуже просто. Всередині вісім акумуляторів. Новенький сто ампер-годинний елемент має вагу плюс-мінус два кіло. Тому множимо два на вісім, отримаємо шістнадцять кілограм, додаємо сюди ще бе ем ес-ку, провід та цей корпус, і має вийти десь двадцять кіло. І давайте одразу поміряємо напругу та внутрішній опір.
Напруга у нас двадцять шість і тридцять сім, опір шість міліом. При цьому у litime опір був трошки нижчий, десь п'ять і три чи п'ять і чотири міліом. Але загалом це непогано. Тепер щодо літератури, яку нам поклали, є аркуш ось такий з наклейками, потім два ось таких листочка, коротка інструкція, перші кроки, як там підключати, як не закоротити, двома мовами, німецькою та англійською, інструкція німецькою, а також інструкція англійською. На першій сторінці у нас тут короткі параметри акумулятора, номінальна напруга двадцять п'ять і шість вольт, напруга заряду двадцять вісім і вісім вольт, рекомендований струм заряду двадцять ампер, тобто нуль два С, і максимальний тривалий струм розряду сто ампер. Далі є детальна табличка з параметрами акумулятора, внутрішній опір вказаний менше сорока міліом, я фактично наміряв шість міліом. Цикли нам обіцяють чотири тисячі, але це цифра пальцем в небо, оскільки не бачачи даташиту на акумулятори, не знаючи, в яких умовах експлуатуватиметься цей акумулятор, дуже важко казати про кількість циклів. чотири тисячі – це найбільш ідеальний варіант, тобто якщо він у вас не буде перегріватися, якщо він не буде заряджатися в мороз і так далі і тому подібне. БМС-ку нам тут обіцяють на сто ампер. У нас також вказаний максимальний струм заряду, також тривалий сто ампер. Вказаний, наскільки я розумію, піковий струм, який може переварити БМС-ка і, напевно, спрацює якийсь захист, це п'ятсот ампер протягом однієї секунди. Взагалі інструкція дуже детальна, розписані температурки, далі розписано, як все підключати, є навіть рекомендовані налаштування для інверторів або ем пе пе ті контролерів. На цьому зупинятися не буду, але, звичайно, при тестуванні постараюся для вас відловити всі напруги, при яких спрацьовує БМС-ка, тобто захист від перерозряду та перезаряду. Поставив акумулятор на зарядку, заряджаю струмом десять ампер за допомогою ось такого зарядного ейч ті ар сі пі двадцять, дам йому максимально насититись, щоб потім заміряти реальну ємність акумулятора. Для заміру ємності використаю електронне навантаження Atorch ді ел двадцять чотири ем пі. У мене зібрано три модуля з загальною максимальною потужністю триста п'ятдесят ват, тому струм розряду виставив дванадцять ампер, це буде трошки більше трьохсот ват. І починаємо замір. Закінчилось тестування, зайняло це вісім з половиною годин, ємність сто три ампер години. Паралельно з навантаженням був підключений ще пристрій, який знімав в мене графік напруги акумулятора. І з нього видно, що БМС-ка відключила живлення нашого навантаження при напрузі дев'ятнадцять і дев'яносто два сотих вольта, тобто плюс-мінус двадцять вольт.
що відповідає два з половиною вольт на один елемент. Це нормальний правильний захист для літій-залізофосфату, тому в цьому сенсі Б М С-ка дійсно рятує від перерозряду. Ну, власне, вдалося мені відкрити цей акумулятор. На випадок, якщо ви стикнетесь з ремонтом такого акумулятора, розповідаю, як це зробити. Спочатку канцелярським ножиком можна по периметру всюди прорізати герметик. Потім за допомогою двох пласких викруток, одна тоненька, друга більш товста, спочатку забиваємо тоненьку, отримуємо невеличку щілину і далі шприцем заливаємо антисилікон або якийсь інший розчинник. Герметик тут дуже подібний до силікону, і з розчинником реально кришка у вас буде відходити прямо на очах. Також зверніть увагу, що тут по периметру три замка є, з короткої сторони два таких замочка, тут і тут фактично по кутам. І тут я потрапив в якийсь день бабака, бо бачу абсолютно аналогічну картину, як і в litime. Такі ж самі елементи, тобто, скоріше за все, це Great Power. Трошки пізніше дістану збірку, подивимось. Б М С-ка також така сама на вигляд, але наліпка вже з логотипом Redodo. Бачимо, що на мінусову клему також тут йдуть три проводи по десять А В Г, тобто сумарний переріз десь там близько п'ятнадцяти міліметрів квадратних, а на плюс у нас іде один провід шість А В Г, тобто десь плюс-мінус тринадцять міліметрів квадратних. У спіральній такій ізоляції два шлейфа балансувальних проводів підключаються на Б М С-ку, і також по Б М С-ці видно, що є купа нерозпаяних роз'ємів, тобто вона, скоріше за все, універсальна. Також силовий вхід і вихід бачимо, що хоч підпаяно у нас три проводи, є ще також два вільних контакти, тобто може бути тут аж п'ять проводів. І так само, як і у litime, підключений один термодатчик, який насправді не дає знати Б М С-ці конкретну температуру в даний момент, а працює суто як вимикач при досягненні критично високої температури, він там на сімдесят градусів, тому захист від перегріву тут дуже умовний. Краще не розміщуйте цей акумулятор в теплих приміщеннях, тобто в якійсь умовній котельні недалеко від котла бажано його не ставити. Він, звичайно, буде працювати, але ресурс у акумулятора при високих температурах в рази менший. Дістав збірку, виглядає досить охайно. Прикольно, що в ось цих верхніх вставках є навіть отвори під аварійні клапани. Якщо ми ось так подивимось на збірку, то в принципі видно, що пуза комірки не мають, тобто, знову ж таки, аргумент на користь того, що вони нові. Між усіма щільно сидить ізолятор, він тут якийсь такий бордовий, досить товстенький, мабуть, розрахований на використання і в якості демпфера при набуханні елементів. Збірка вся стягнута ось такою пластиковою стрічкою. По кутам бачимо ось такі кутники пластикові, тому стрічка давить не на елементи, а саме на ось цей пластик. По ку ар-кодам виробник Great Power, роблячи огляд на Я знаходив ці елементи на Alibaba. Це елементи саме на сто ампер годин. Ті сто три ампер години, які я отримав, це реальна ємність з надлишком, яка притаманна для нових літій-залізофосфатних акумуляторів. Покажу вам з телефона розшифровані ку ар-коди всіх елементів. Всі вони виготовлені у квітні двадцять четвертого року, але трошки відрізняються дні. Перша виготовлена вісімнадцятого, друга сімнадцятого, дев'ятнадцяте, сімнадцяте, дев'ятнадцяте, дев'ятнадцяте, сімнадцяте, сімнадцяте і все. Тепер давайте подивимось на внутрішній опір елементів. Перший нуль тридцять три міліом. Міряю через перемичку, бо немає можливості підлізти безпосередньо до термінала. Тут взагалі нуль три, нуль тридцять один, нуль тридцять один. Четвертий елемент також нуль тридцять один, тридцять два. І зверніть увагу, напруга на всіх однакова три і триста шість. П'ятий нуль тридцять три, тридцять чотири, напруга три три. нуль тридцять один, також три три, нуль тридцять три, нуль тридцять два, напруга три три. І останній нуль тридцять один, нуль тридцять три і також напруга три і три. Ну і знову наведу цей приклад, новенький акумулятор E V L F сто п'ять Zencon. Зверніть увагу, я міряю безпосередньо на клемах акумулятора, а не через перемичку, як ми це робили тільки що. І бачимо опір нуль тридцять один, нуль тридцять два. Ці акумулятори дійсно мають опір нових елементів. Тепер перевірю поріг спрацювання захисту від перезаряду. Від перерозряду ми вже знаємо, що Б М С відключається при напрузі два і п'ять вольт на одному з елементів. Взяв два ді сі ді сі перетворювача дабл ю зет тридцять шість нуль п'ять і. Один в мене підключений до основного виходу збірки в якості зарядного пристрою, інший підключений до ось цього балансувального проводка перед останнього акумулятора. Будемо імітувати на ньому підвищення напруги і подивимось, коли Б М С відключить заряд. Також для моніторингу тут два мультиметра. Лівий показує загальну напругу збірки, правий показує напругу, яку я буду імітувати на елементі, тобто подавати на ось цей балансувальний проводок. Власне, я вже подаю три і три вольт, тепер імітуємо заряд. Я виставив обмеження сімсот міліампер. Тепер пробуємо потрохи підвищувати напругу і подивимось, коли спрацює захист. три тридцять п'ять, йдемо вище, вище, вище. три і майже шість. Заряд досі йде. три шістдесят один досі йде заряд.
Так, і в якийсь момент він відключився, десь на три шістдесят три, напевно. Тепер спробую знижувати напругу, подивимось, коли відновиться заряд. Це десь має бути щось типу три п'ятдесят п'ять. три п'ятдесят п'ять заряду ще немає. три п'ятдесят чотири теж немає. три п'ятдесят три теж немає заряду. три п'ятдесят два пішов заряд. Тобто відновлюється заряд при падінні напруги до рівня три п'ятдесят два, тому пороги захисту від перерозряду та перезаряду тут адекватні, оскільки літій залізофосфат можна заряджати максимальною напругою три шістдесят п'ять. Тут, як ми бачимо, ми навіть не можемо дойти до цього рівня, але ось цей момент враховуйте, бо якщо ви виставите на гібридному інверторі напругу з розрахунку три шістдесят п'ять на елемент, то Б М С буде відсікати заряд, краще на інверторі ставити нижчу, наприклад, з розрахунку три п'ятдесят п'ять, це взагалі глобально ні на що не вплине, а навпаки, можливо, трошки навіть продовжить життя вашому акумулятору. Щодо ціни, взагалі як замовити, переходимо на сайт Redodo Power D E, посилання залишу в описі під відео. Він німецькою мовою, але тут є такий вбудований перекладач. Мову обираємо, ну, яку захочете, давайте українську, валюту краще євро, щоб не плутатись. І для України тут є окрема вкладка нуль П Д В в Україні. Є тут розділ як новенький з підозріло гарними цінами, але там все розпродано. Наскільки я зрозумів, то якісь вживані акумулятори, я б такі не брав, бо взагалі невідомо, що там з ним було. Можемо просто перейти в розділ з усіма літій-залізофосфатними. Є у них манюня навіть на п'ятдесят ампер годин, але давайте подивимось, де у нас найдешевша дванадцятивольтова сотка. Це, напевно, ось цей на сто сімдесят три євро. А на огляді в мене ось така двадцятичотирьохвольтова сотка. Тут дуже дивний переклад, і я б навіть радив би все-таки поставити англійську. Написано, що якась робота проводиться в кабінеті Нідерландів, а тут нам вже пише, що пряма відправка з німецького складу. Тому так краще обирайте англійську, бо українською дуже кривий переклад. Бачимо ціну сто сімдесят три євро, але це не кінцева ціна. Так само і з цим, тут бачимо триста сімдесят три євро. Але якщо ми додамо його в кошик, ми бачимо, вже ціна трошки просіла. У нас застосувався промокод для України і далі натискаємо Checkout. На цій сторінці нам в першу чергу потрібно ввести місто та поштовий код, щоб у нас обрахувалась доставка. І кінцеву ціну бачимо справа, з урахуванням доставки він у нас виходить сімнадцять вісімсот, тобто чотириста чотири євро. Ціна така собі не супер солодка, можливо, на момент виходу цього відео будуть інші знижки. Збирати самотужки, звісно, буде вигідніше, але за умови, якщо у вас є час, інструмент, прямі руки, натхнення, ну і в результаті ви зберете акумулятор, який буде зберігати та віддавати таку ж саму кількість Енергії, але він вам обійдеться, ну, наприклад, не в чотириста євро, а нехай в триста п'ятдесят. Тому тут все відносно собі, наприклад, я готовий зібрати Франкенштейна, за яким я буду слідкувати, який я буду обслуговувати. Проте, якщо моя сестра попросить встановити їй щось там або батькам, тобто в ситуаціях, коли потрібно, щоб воно просто працювало і людина його не чіпала, фабричні варіанти виглядають насправді цікавішими. А щодо дванадцятивольтової сотки, то вона виходить вісім п'ятсот. Підсумовуючи, хочу сказати, що це непоганий акумулятор. Встановлені всередині елементи вони мають внутрішній опір, як у нових сто ампер-годинних акумуляторів. Ємність вони мають навіть надлишкову, тобто сто три ампер-години замість ста ампер-годин. Візуально вони теж як нові, тобто на них немає слідів якогось герметику. А тому, якщо вони за всіма ознаками виглядають як нові, напевно, вони такими і є. Тому, якщо вас влаштовує ціна, акумулятор досить непоганий. Посилання як на двадцятичотирьохвольтову, так і на дванадцятивольтову версію я залишу в описі під відео. Якщо для вас це відео було корисним або воно вам просто сподобалось, ставте лайк. Також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити майбутні відео. Якщо є бажання, пишіть довгий коментар або ж задавайте якісь питання. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!